Можна. А розпишіть, будь ласка, стосовно 7 вересня е акції Верховної Ради, що взагалі там планується, які становим Ви знаєте, більшість наших громадян в Україні з дивуванням дізналась, що вони сьогодні не стали жити краще, як їм обіцяли. Вони вважали, що знаєте, сьогодні вже буде краще, То вже одне сьогодні пройшло, вже півроку сьогодні пройшло. Навіть більше, а краще воно щось не стає навпаки. Більше того, президент публічно збрехав всій країні, коли підписуючи небезпечні для держави угоди щодо передачі Російської Федерації Сєвостополя, він побіцяв, що в результаті цієї здачі люди тримують дешевий газ і ніяких підвищень цін. На газ на комунальні послуги в цьому році не буде. Це є, є вицевість брехньо. Тоді треба ставити питання щодо е, харківських вод. І саме е, безумовна відповідальність за брехню, за зраду, за погіршення ситуації населення треба відповідати. Скажу більше, це не просто, знаєте, економічно. Питання або питання, яке підіймає політична опозиція. це питання макрокорупції, тому що єдиною реальною причиною підвищення до кінця року цін на газ є тільки одна: повертати мільярди розсукування, які забираються у громадян і передаються пану Фірташа і його акціонерам, які сидять в адміністрації президента. Або очолюють Міністерство павлоенергетики. От механізм підвищення цін. Безумовно, щоб повернути мільярди, їх треба де взяти. Взяти можна тільки в населення. Тому дуже просто. Треба відмовитись від тої змови, яка відбулась між Росукороенерго і і НАК Нафтогазу. І ніяких підстав для підвищення цін для населення не буде. 7 вересня активісти батьківщини будуть збиратись біля Верховної Ради з вимогами захистити наших громадян від цього свавілля і прийняти законодавчий пакет, в тому числі і закон, який стосується постанови Верховної Ради щодо рішень Страсбурського суду і звернення щодо перегляду цих рішень. До речі, НАК «Нафтогаз» не подавав апеляції. Відповідний термін відмовився від подачі апеляції з цього приводу. Тому що власників НАКА Нафтогаз як і власників «Росенерго», це одні й ті ж самі люди, таке рішення безумовно влаштовує. Але ж воно не влаштовує Україну. Будь ласка, друзі, ще питання. Мені здається, що нормально обговорювати. Червні місті Володосвіт. Олександр Володимирович, а як ви розсюєте поспішити звільнення арештованих по справі у так званому газу Філка, Шамакар, то тоді де щось нове є? Ви знаєте, взагалі там не може нічого бути нового, тому що це виключно жорстока політична розправа з людьми, первина яких тільки одна. Вони захищали інтереси власної країни і виконували підписані з Газпромом угоди. Більших порушень ніяких нема. В той же час слідство продовжує, ви знаєте, термін перебування їх під вартою, не маючи жодних для цього підстав. На жаль, я почав цього і хочу повторити, країна пройшла межу, і вже влада не може інакше іменуватися як режим. А у режима, тоталітарного режима безумовно свої аргументи. Для того щоб ту чи іншу людину кидати за грати, і ці аргументи не пов'язані ні з законом, ні з конституцією, ні з людською порядністю і моральністю. Шановні друзі, я дуже дякую за нашу цікаву з вами розмову. Мені дуже було приємно з вами працювати. Єдине, дуже вас прошу: все ж таки донесіть цю боль до ваших телеглядачів і читачів вашої газети журналів. Дякую, до побачення. Дякую за роботу.